Ну що ж, даремними були мої вчорашні сподівання. Привітики, друзі! Сьогодні у нас знову дощ. Знову ми сидимо вдома. Вчора ми навіть нікуди не виходили, і відео досить коротким. Вчорашній влог вийшов, тому що цілий день дощ, ми сиділи вдома, і особливо то й зняти не було, що... Схоже, сьогодні буде та ж сама історія. Але в магазин таки потрібно вийти, і мені доведеться шукати якийсь момент, якщо навіть і дощ не припиниться, все рівно потрібно буде одягати дощовик, сходити в магазин, тому що є деякі продукти, які закінчилися і потрібно поповнити запас. Зібралася я йти в магазин, взяла дощовик, тому що дощик на вулиці продовжує йти, і мені здається, що сьогодні він буде цілий день. Я вже вам це говорила. Єлі вирвалася від Аліси, тому що вона теж хоче зі мною в магазин йти, а так як дощ, то є можливість тільки в мене одної швиденько сходити. Так. До речі, я вам якось розказувала, що наші друзі полетіли на Балі, у них віза ран, їм потрібна нова віза. Вони залишилися там надовше, тому що вони там ніколи не були. Тож захотіли трішки подивитися острів. Ой, і там також заливає, там вони теж під дощами їздять. Я знаю, що і в Україні зараз і сніг, і дощ, і слякоть в деяких регіонах мені писали, що дощить. Тож, мабуть, так зараз <laughs> по всьому світу. Місія виконана. Продуктів закупила. Йду додому, бо Аліса дуже чекає. Я пообіцяла смаколиків купити, бо вона хотіла йти зі мною. Тож довелося щось купити їй смачненького, щоб вона не засмучувалася. Так, ну нібито небагато я взяла. Витратила двісті шістдесят тисяч дон. Я тут взяла чотири багети. Ось дві упаковки таких желішок Алісі. Одну вона вже з'їла, ще одна залишилася. Картоплі трішки взяла, моркву, цибульку, вершкове масло, молоко, яйця.
Таку зелень зараз салат приготувати. Аліса ще взяла от таких смаколиків, бо вдома сидимо, вона чогось смачненького просить смакол, соломку ось таку і ось такі кульки шоколадні. Це як буде просити щось, то я їй дам. Ось так, час готувати обід. Зараз буду щось куховарити. Так, обід. Я тут варю макарони. Вчора я приготувала відбивні, тож є сьогодні що е, до гарніру їсти. У мене відбивнушечки. Тут я зробила ще салат із всього, що знайшла в холодильнику. У мене там і пекінська капуста, і салатна зелень, трішки помідора, огірочок. У мене ще була відварена кукурузка, ми якось нещодавно купували. Так один качан кукурузи і завалявся. Аліса, я Алісі зварила, вона не хотіла його їсти, і я просто вирішила ножиком зрізати і додати до салату. Також у нас є ще залишки огірочків засолених, тож їх також з'їмо. Ось таким буде наш сьогоднішній обід. Тож вже все майже готово, будемо зараз вже обідати. І вам смачного, якщо щось споживаєте. Ну що ж, дощ у нас припинився під вечір. Ми вирішили прогулятися і сходити в дитячу кімнату, щоб там Аліса трішки порозважалася, та й ми в торгівельному центрі трішки пройдемося, якось розвіємося. Бо дві доби сидіти вдома вже досить складно. А якщо навіть і пізніше почнеться дощ, то додому ми вже поїдемо на таксі, але сподіваюся, що його вже не буде, що вже воно якось буде налагоджуватися з погодою. Хотіла вам ще розповісти, сьогодні ми дещо з Женєю зробили. Створили для Аліси інстаграм-аккаунт. Вона в нас дуже любить танцювати і хоче танцювати. А і Женя вже давно казав, що давай Алісі, в нас вже ну, з рік, мабуть, були такі думки, викладати її творчість. Ну, звісно, це творчістю складно назвати, але дитина от як чує музику, як розуміє там якісь танці, так і танцює. І Женя для неї от нещодавно створив кліп, змонтував, зняв спочатку її, потім змонтував і сьогодні створив інстаграм-аккаунт і завантажив туди це відео. Тож я додам в описі, можливо, кому буде цікаво, переглянете, долучайтеся. До речі, свій інстаграм, посилання на свій інстаграм я також завжди додаю. Заходьте, я завжди рада всіх бачити і там. Я зараз в інстаграмі менш активна, але тим не менше. Запрошую вас і туди.
Ось така у нас подія сталася. Аліса неймовірно щаслива з цього, бо вона хоче танцювати. У нас тут дівчатка знайомі наших друзів, діти, ну, дівчатка старші, там вони вже підлітки, то вони також танцюють, викладають в Інстаграм свої танці. Аліса ж бачить, їй теж дуже сильно хочеться. І о, два дні тому ми ходили на стадіон, там зустріли дівчинку знайому, вона біля стадіону там поруч живе, і там біля стадіона є, а, ну, типу як будинок творчості, там різні, давай сюди, Аліса, швиденько, різні, е, як це е, називається, я даже вилетіло з голови слово української мови, не згадаю. Е, не кружки, а як це, господи.
Вийка.
Е, різні заняття для діток є, там і шахи є, і танці є. Ми от ходили, нас Саша повела, вона там займається танцями, показала залу, показала розклад, ми сфотографували. То якщо ніби в суботу і неділю для діток там є заняття, ми підемо.
Я хочу.
Ти хочеш, я знаю, ходімо.
Що я хочу? Я хочу мишка танці.
Давай, вставай.
А мишка танці.
Танці? Ти хочеш танці?
Так.
Добре, сфотографувався.
Я хочу мишка танці.
Мишка?
Угу.
Яку мишку ти хочеш?
Оце я ще яєчко хочу живое.
А, з мишкою ти хочеш мишку взяти на танці?
Угу. Так.
Добре, візьми.
Мишка я бачу.
Мишка ніколи не бачила, добре.
Я хочу.
Візьмемо і мишку на танці.
Ой.
То я сфотографувала той розклад. Не знаю, чи він дійсний, чи не дійсний. Ну, спробуємо сходити. Єдина незручність в тому, що це заняття для діток в суботу і неділю з шістнадцятої до сімнадцятої. Це часто Аліса завжди спить ще. Але ну, один раз сходимо, нехай попробує, позаймається. Можливо, це навіть і не дійсний розклад. Просто підемо в суботу на цей час, дізнаємося. Тому що тоді, коли ми були, то не було в кого навіть запитати там. Та зала для танців, вона була зачинена, а можна було дізнатися інформацію, там був номер телефона. Але тут у В'єтнамі досить розповсюджений е, месенджер е, під назвою Зало, і до нього досить складно приєднатися. Ми на самому початку, коли там приїхали ще у В'єтнам, Женя пробував, там потрібно натискати відповідні цифри, щоб тебе приєднали туди-сюди, як це завжди робиться. І це все в'єтнамською мовою, звісно, це все незрозуміло, як приєднатися, це когось треба з в'єтнамців просити. Ми цього не зробили, бо якось необхідності не було. А тут А, тільки от єдиний <laughs> месенджер, куди можна було написати або подзвонити, це був Зало. Ну, спробуємо сходити, а потім, якщо в нас нічого не вийде, то будемо думати, як це зробити. Хоча Жені каже, чи є сенс, якщо ми тут не плануємо надовго залишатися, але я рахую, що є сенс, хоча б деякий час дитина буде чимось собі займатися при справі, буде розважатися. Так, Аліса?
Ні.
Так?
Так.
Так. Аліса дуже хоче. В'єтнамці і караоке. Пішли, Аліса. Пішли. Зайшли в супермаркет. Поки Аліса буде гратися в дитячій кімнаті, ми чогось смачненького з Женєю почавкаємо. Ні, Аліса, то не потрібно. Давай щось інше. Ні. Що? Трубочки такі хочеш? Ти вже так багато смачного сьогодні з'їла солодкого, Аліска. Що тут таке? Новорічні прикраси?
Не бойся.
Вау! Оце то да! Хто там? До Різдва, так? Ісус Христос там народився. Що там олень такий? Клас, маленькі ялиночки різні, так?
Я дихаю.
І великі, так.
Ось тату, Вася.
Там татові?
Оте мій, оте тату ще Іка.
Оце татові.
Оте Іка я. Оте мій.
Оце тобі таке?
За тобі.
А навіщо це тобі?
Це я ще я мама так.
В тебе такого немає, тобі треба.
За тобі.
Я зрозуміла.
Піде.
Ходімо на касу, Аліса.
За тобі.
Да, я зрозуміла.
Піде. Тобі.
Ходімо.
А П'ятий.
Мені не треба, ну я зрозуміла. Вам з татом є одяг, а мені немає.
Тут.
Домовилися.
Хоче от.
Оце підійде мені. Дякую тобі. Вартість відвідування дитячої кімнати п'ятдесят тисяч дон і безліміт. Аліса побігла, діток ще майже немає. Зараз шоста година, ну трішки, трішечки більше. В будні дні то пізніше дітки приходять, в вихідні то тут немає як пройти. Зараз вона може прибігти і сказати, що діток немає. Щось трішки воно, одна дитина грається в камінчиках, а там я не бачу, чи є хто, чи ні. Не видно. Ну, там багато іграшок, вона й сама може гратися. Мені, мене що радує, що в дитячій кімнаті вона не потребує е, якоїсь моєї уваги. Я собі маю таку надію, що якщо ми підемо в дитячий садочок, то вона мене з легкістю відпускатиме. Хоча мені багато хто каже, що там дитяча кімната і дитячий садок – це різні речі, але все ж таки я собі дуже сильно на це сподіваюся. Ну, але вже й буде як буде, в будь-якому випадку потрібно буде трішки адаптовувати дитину до садочка. Ну, це таке. Це так, просто думки, думки вголос. Хочу пройтись зараз торговельним центром, можливо, щось цікавенького для вас знайти, познімати, але я не бачу щось, що було б для вас цікаво. Ну, ніби з новорічною тематикою більше нічого такого немає. М-м, можливо, давайте прогуляємося магазином H and M. Він у В'єтнамі представлений, він є. Давайте я вам покажу, що пропонує в'єтнамський H and M. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Щось таке яскраве. Наприклад, для зустрічі Нового року. Ось такий топ. Цікавий. двісті сорок дев'ять тисяч дон. Він коштує на бретелечках. Ось це привернуло мою увагу. двісті сорок дев'ять тисяч дон. Це знижка. А, це боді. Ну, також для зустрічі Нового року, наприклад. Така яскрава досить річ. Якісь кофтинки є. Це все розпродаж. Так. Тут якісь сукні.
Виникло непереборне бажання спробувати поміряти. Спробуємо? Давайте. Мені дуже цікаво. Але потрібно якийсь низ чи підібрати щось, поміряти. Можливо, що тут ось цю сукню. Слухайте, щось мене так приваблюють ці всі блискітки, що я навіть в шоці сама від себе, тому що взагалі, ну, такий одяг не ношу, а тут як сорока. Захотілося мені спробувати. Ну що ж, спробувати поміряти ніхто не забороняє, правильно? Давайте, скажімо так, підберемо собі наряд на Новий рік. Чому би ні? Поприміряємо. Ми, дівчатка, ми це любимо, правда? Я, скажімо, не відношуся до тих, хто любить щось приміряти. Але ось виникло непереборне бажання, чому я маю його собі притупляти, правильно? Правильно. Так, ну якщо у вас є ціль на Новий рік придбати щось таке, що кидатиметься в око, то в H and M великий вибір пропозицій дуже багато. Спіднички такі цікавенькі, слухайте. Так, якого кольору у мене там ніби золотого. Я підібрала топ. Зараз візьму ось таку спідничку собі. Так, це мій розмір. Я сподіваюся, влізу. Ого! Ну, спідничка не бюджетна, але для того, щоб взяти щось поміряти на низ, можна спробувати. Дивіться, ще яку спідничку коричневого кольору я тут знайшла. А, сорок дев'ять тисяч донг всього-навсього. Ще є в чорному кольорі з блискавкою збоку. Зараз візьму собі декілька поміряю. Досить цікавенькі. Я таке давно не носила, але чому би і ні? сорок дев'ять тисяч донг – це менше двох доларів.
Ну що ж, цілу торбу всього набрала, йдемо в примірочну. Так, дівчатка, перший образ — це ось така сукня з блискітками. А, коштує вона чотириста сорок дев'ять тисяч дон. І в мене розмір ікс ес. Якби я планувала брати цю сукню, я б трішки більший розмір брала. Я трішки, <laughs> мабуть, сильно, сильно самовпевнено взяла ікс ес, тому що S, ну не знаю, можливо, потрібно було S, а може трішки більший розмір спробувати. А так то дуже гарно виглядає. Спинка ось така відкрита, привідкрита. Мені здається, що для святкування Нового року, наприклад, дуже гарна така сукня може підійти. Хто, хто полюбляє шопінг онлайн, то придивіться до такої сукні. Я думаю, що на сайті H енд M або в стаціонарних магазинах H енд M вони також мають бути у всіх країнах. Тож сукня гарна, дійсно гарна, мені подобається, але от не, не підходящий розмір мені. Дівчатка, образ номер два. Ось такий топ з блискітками, вартість двісті сорок дев'ять тисяч дон, спідничка дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дон. Топ сів ідеально, а от спідничка мені маловато. Знов я взяла ікс ес і, мабуть, я вже трішки виросла з цього розміру, або, може, це в'єтнамський розмір. Спідничка просто шикарна. Вона навіть не застібається до кінця на мені, я не стала її натягувати. Вам просто ось так покажу, виглядає просто шикарно. Я таки просто обожнюю спідничка. Мені здається, вона не дуже пасує ось так один з одним, але взагалі просто спідничка просто шикарна. Дівчатка, придивіться. Мені дуже подобається. А тільки не разом. <laughs> Трішки е, змінити. Якщо верх цей залишити, то низ. Змінити, якщо не залиш-, залишити, то верх трішки змінити, бо разом воно трішки, ну, мені здається, занадто, занадто сильно яскраво. Ось так. Ось, до прикладу, дивіться, я змінила трішки спідничку і виглядає все набагато красивіше. Спідничка сорок дев'ять тисяч дон, вона мені ідеальна. Тут є а, з однієї сторони трішки невеличкий розріз. Я думаю, що я цю спідничку візьму. На коротенько, в мене нічого такого немає, що з останнім часом все довге, тож ось таку спідничку, я думаю, собі візьму. Коштує смішних грошей, тож хай там буде.
Так, ну і ось такий гарний боді. чотириста сорок дев'ять тисяч донг він коштує. Також, наприклад, щоб зустрічати Новий рік, непоганий варіант, можливо, не з цією спідничкою, щось інакше сюди можна підібрати, більш нарядніше. І також непоганий варіант, мені подобається. Якщо ви таке також полюбляєте, як і я. Взагалі, я не знаю, я навіть не полюбляю. І чомусь у мене от сьогодні рука саме до такого одягу потягнулася. Можливо, я просто такого давно не бачила, не носила, не міряла, і мені захотілося. Тож, ось так. Так, ну і джинсова спідничка, яку я взяла, вона на мені навіть не сходиться. триста тридцять дев'ять, здається, тисяч донг її вартість. Однозначно сюди мені потрібно більшу, але гарної якості така цупкенька, міцненька. І ось, до прикладу, уже з цим боді, да, це б уже виглядало трішки по-іншому. Ось так. Можна було б, ну, скомбінувати боді і цю спідничку. Ну що ж, хоч і не планувала нічого сьогодні купувати, але спідничку беру. Мені вона сподобалася, ще коли я її побачила в залі на, на вішалці. Тож беру її за такі гроші. Це взагалі нічого не вартує, погодьтеся. А ну і також в H and M, як завжди, величезна кількість різноманітних сумок, взуття, прикраси. До речі, на рахунок прикрас. Завжди блогери показували прикраси з H and M, і мені неймовірно хотілося щось, тому що тут, ну, величезна кількість різних сережок, різної біжутерії. У мене є одні сережки, так вийшло, що мені подруга подарувала, і буквально через один-два рази, як я їх поносила, вони почали втрачати свій блиск, свій колір, таке враження, що ніби фарба почала стиратися. Тож я тепер е, дуже з такою холодністю <laughs> так, відношуся до цих всіх прикрас, тому що можна купити дешеву біжутерію, яка носитиметься в рази краще, ніж біжутерія з H and M. До прикладу, ось ці сережки двісті тисяч коштують, двісті п'ятдесят тисяч. Ну, такі дороговартісні, скажімо так, гарненькі, але Але двісті тисяч дон. Ось такі, до прикладу. двісті тисяч дон. Але якщо вони через один-два рази втратять свій зовнішній вигляд, то, ну, можливо, мені так не пощастило, не знаю. Напишіть мені в коментарях, чи купували ви прикраси якісь з H and M, як вони у вас носилися. Якщо є якийсь досвід, то напишіть. Буде цікаво почитати. Так, ну що ж, а я зі своєю покупочкою відправляюся до своїх, бо вони, мабуть, мене вже там зачекалися. Чималенько сьогодні людей в торгівельному центрі. Бачу, що і в дитячій кімнаті вже збільшилася кількість людей, бо коли ми заходили, я вам показувала, було дуже мало людей, а зараз ще маленько. Аліса сьогодні в дитячій кімнаті про... пробула дві години. І це враховуючи, що без денного сну сьогодні, тому що йшов дощик і вона сьогодні не заснула самостійно, то достатньо вже втомлена, але стрибає, як маленьке козенятко. Ну що ж, друзі, на цьому прекрасному моменті будемо завершувати відео. Я дуже рада, що ви його подивилися, що ви з нами залишаєтеся, що підписуєтеся, що ставите нам вподобайки, коментуєте. Це дуже допомагає моєму каналу рости, розвиватися і взагалом розвиватися українському ютубу. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі!